Микола Пимоненко – один з найгеніальніших українських живописців та оспівувач українських традицій, картини якого представлені у Луврі та інших всесвітньо відомих музеях. І сьогодні ми поговоримо про його шлях до визнання, пошуки натхнення, боротьбу з незаконним використанням його робіт та розберемо декілька картин, щоб краще осягнути величезне значення творчості цього митця для України. І, як завжди, для того, щоб краще зрозуміти контекст його творчості, поговоримо спочатку і про життєвий шлях митця. Народився Микола Пимоненко 9 березня за старим стилем або ж 21 березня за новим у 1892 році у Києві. І мистецтво оточувало його з дитинства, адже його батько, Корнилій Данилович Пимоненко, був майстром іконопису та різьб'ярем. Дитинство Миколи пройшло на мальовничій Пріорці, яка в той час вважалася дачним передмістям Києва. Хлопець охоче допомагав батьку з його роботою, їздив з ним по селах і губерніях, збираючи замовлення, та виступав асистентом під час їх виконання. Батьки Миколи помітили його здібність до малювання з дитинства, тому й відправили хлопця навчатися іконопису до Києво-Печерської лаври. Кажуть, що саме там на його таланти звернув увагу Микола Мурашко, дядько іншого відомого українського живописця Олександра Мурашка, якого ми ще згадаємо. Завдяки цьому у віці 16 років Пимоненко починає навчання у Київській рисувальній школі, причому безоплатно. Його родина не мала коштів на це, і, на щастя, Миколі Мурашко вдалося домовитися про такі умови для талановитого учня. Тут варто зазначити, що заклад був доволі молодим і на той час існував всього 3 роки. Заснований він, до речі, тим же Миколою Мурашко і утримувався здебільшого коштом пожертв мецената Івана Терещенка. І на цьому моменті я хотіла б зробити невелику паузу і подякувати спонсорам мого каналу за підтримку. Ви надзвичайно мотивуєте мене продовжувати створювати контент про мистецтво. А якщо ви теж бажаєте підтримати канал, ставши спонсором, шукайте посилання у описі під відео і доєднуйтеся до нашої спільноти естетів. Також запрошую вас відвідати Інстаграм. Там я публікую короткі розповіді та тести про мистецтво. А також саме там ви можете придбати шопери, блокноти та стікер-паки, присвячені світовим шедеврам.
Що ж, повертаємося до Київської рисувальної школи. Різні джерела вказують на її численні переваги. Цей заклад був доступний талановитим людям з різних верств населення та мав вільну творчу атмосферу. Проте очевидним недоліком була невизначеність статусу випускників школи. Наприклад, щоб отримати право викладати малювання у школі, Миколі Пимоненко у 1881 році довелося не тільки скласти іспит, а й надіслати свої екзаменаційні роботи до Петербурзької академії мистецтв на затвердження. І він, звісно ж, отримав право викладання у школі, проте вирішив продовжити власне навчання. Тож у 82-му році, коли йому було 20, Микола Пимоненко вступив до Петербурзької академії мистецтв, спочатку як вільний слухач. Тут важливо підкреслити, що на той момент у Києві ще не було Академії мистецтв, тому митці часто були змушені їхати навчатися в Петербург. Наприклад, в один час з Пимоненком там навчалися і інші українські художники – Сергій Васильківський та Михайло Беркус. До того ж, під час навчання в академії він здобував освіту у майстерні українського живописця Володимира Орловського, з донькою якого пізніше одружився. Там він познайомився з Іллею Ріпиним та з багатьма членами товариства пересувних художніх виставок, відомими також як передвижники. Навчався Пимоненко успішно і навіть отримував відзнаки – дві малих та одну велику срібну медаль. Але навчався там він недовго, адже скрутне фінансове становище та хвороба легенів, як кажуть, отримана саме через петербурзький клімат, змусили його припинити навчання вже через 2 роки після вступу. Лікарі радили йому їхати до Криму, але Микола не мав статків на це. Замість цього він вирушив до села Малютянка, що на Київщині, де, крім цілющого чистого повітря, він знайшов і невичерпне джерело натхнення – мальовничу природу та колоритне життя селян, у якому були присутні праця, обрядовість, різні життєві ситуації, часом комічні, а іноді й трагічні, проте добре знайомі багатьом, та справжні людські емоції та переживання. Він обладнав художню майстерню і часто писав свої картини саме в цьому місці. Паралельно Пимоненко починає викладати у Київській рисувальній школі. Серед його учнів багато відомих у майбутньому художників, зокрема Казимир Малевич та Олександр Мурашко. Але не припиняє навчання і сам Пимоненко. Він, можливо, був одним з перших, хто спробував на собі дистанційне навчання задовго до появи Зуму.
Справа в тому, що у Петербурзькій академії добре розуміли рівень таланту Пимоненка і не хотіли відпускати такого обдарованого живописця. Тому, як виняток, погодилися працювати з ним віддалено. Микола Пимоненко надсилав свої полотна поштою протягом 7 років, доки не отримав звання почесного вільного обшника Академії мистецтв. Пимоненко був прихильником написання жанрових картин, побутових сцен життя українського села, що оспівували мальовничу природу та українські традиції. Яскравий приклад – картина «Різдвяні ворожіння», де митець зобразив традицію ворожіння на Андрія. На картині ми бачимо двох молодих гарних дівчат. Вони святково вбралися, одягли намиста, спідниці, білі сорочки, ймовірно вишиті власноруч. Гадання відбувається ввечері, це можна зрозуміти по тіням на стінах. Поруч з дівчатами стоїть миска з водою. За традицією віск зі свічки виливають воду, потім потрібно взяти фігурку, що утворилася, підсвітити свічкою та роздивитися її тінь на фоні стіни. Тоді можна побачити, що чекає на вас у майбутньому. На картині ми бачимо кульмінацію процесу. Дівчата дивляться на стіну в очікуванні. Але художник залишає нам інтригу. Тому кожен глядач може тільки здогадуватися, що ж побачать дівчата. Але хочеться вірити, що на них чекає щасливе майбутнє. Пимоненко майстерно зобразив момент очікування та емоції. Критики схвально сприйняли цю роботу. Розповсюдженими у його творчості є і сюжети колядування, також зустрічаються весілля, святкування Великодня, жнива. І хоча у центрі його робіт завжди люди, Пимоненко з величезною любов'ю пише природу, що їх оточує, та ніколи не забуває підкреслити її красу. Тут квітуча гілочка, там пишні трави, і все це натхненне малютянкою. А крім цього, неможливо не помітити майстерність митця у зображенні місячного світла і води, що додає його картинам особливої атмосфери. Ймовірно, таку любов до зображення природи Пимоненко прищепив його вчитель і тесть Володимир Орловський. Пан Орловський бував у Франції та захоплювався митцями Барбізонської школи, відомими майстрами пейзажного живопису. При цьому, незважаючи на реалістичність зображення, їхні картини досить романтизовані. Це ж можна помітити і на роботах самого Орловського, а пізніше і Пимоненка. Втім, у роботах митця можна побачити не тільки ліричне оспівування життя українського села. Микола Пимоненко приділяв увагу і гострим соціальним проблемам. Прикладами цього є роботи «Самосуд» та «Проводи рекрута».
Окреме місце у його творчості відведене єврейській культурі та її взаємодії з українською. Цьому присвячена і одна з його найвідоміших робіт «Жертва фанатизму», створена на реальних подіях. Кажуть, тоді Пимоненко почув про жахливий випадок у Кременці, де зацькували та навіть хотіли побити камінням дівчину-єврейку, яка покохала хлопця-християнина і прийняла християнство. Це настільки вразило художника, що він навіть поїхав у Кременець, чому була не дуже рада місцева громада. Але поліцейський надав художнику дозвіл на роботу в обмін на подаровану картину. На роботі «Жертва фанатизму» Пимоненко зобразив момент, коли натовп погрожує дівчині, погрожує палицями, кулаками та навіть парасольками, а вона, рятуючись від них, притулилася до огорожі, яка ніби розділяє відособлену громаду від решти людей. В її очах повний відчай, трохи збоку її батьки. Мати ридає, а батько підняв праву руку, ніби на знак зречення від доньки. Але навіть на такій трагічній картині Пимоненко майстерно прописав природу і цим ще більше посилив гнітючість моменту. Небо сіре, немов перед грозою, летить зграя чорних птахів. Людей оточують сухі бур'яни, а позаду будинку темний ліс. До речі, це далеко не єдина картина Пимоненка, присвячена проблемі інтеграції євреїв у суспільство, що гостро поставала у той час, особливо на західних і східних територіях Російської імперії. Це і картини «Розмова» та «Євреї несуть речі, куплені на аукціоні». Писав він і портрети єврейської інтелігенції, до прикладу, Лазаря Бродського. Цікаво дослідити також жіночі образи у його творчості. Микола Пимоненко часто зображує жінок та дівчат у процесі роботи, демонструючи їхню силу та витривалість, коли вони несуть хмиз чи то набирають воду з колодязя. При цьому вони виглядають тендітними, охайними та дуже гарними. Цікаво і те, що Пимоненко, прихильник зображення різних українських традицій, не зображав вечорниці. Він надавав перевагу сюжетам особистого спілкування дівчини і хлопця. При цьому погляд дівчини часто опущений, а на вустах сором'язлива усмішка, ніби підкреслює соціальні очікування від дівчат до шлюбу і їхні переживання про те, що подумають люди. Зустрічаються і сюжети ревнощів, наприклад, в одноіменній роботі «Ревнощі», та сюжети очікування шлюбу, ймовірно, у тій же картині «Різдвяні ворожіння». Проте заміжніх жінок митець зображує більш вільними та впевненими. А окрема насолода – це автентичний український одяг та прикраси, так детально показані на полотнах живописця. Це і коралі, і вишиті сорочки, і фартушки, і віночки. Неймовірна краса.
А зараз давайте трохи повернемося до біографії Миколи Пимоненка. Як ви пам'ятаєте, він викладає у Київській рисувальній школі та часто їздить у свою студію в Малютянці. Окрім цього, у 90-х роках він брав участь у створенні розписів Володимирського собору в Києві, за що отримав орден Святої Анни третього ступеня. У 1899-му Пимоненко став дійсним членом Товариства пересувних художніх виставок. А після закриття Київської рисувальної школи у 1901 році художник став штатним викладачем малювання у Київському політехнічному інституті. Водночас Пимоненко був одним з організаторів Київського художнього училища, де теж викладав до 1906 року. В цей період у його творчості з'являються і міські сюжети, наприклад, картини «Квіткарка», «Зустріч» та «Бесіда». У 1904 році Рада Імператорської академії мистецтв присвоїла Пимоненку звання академіка живопису за, тут цитую, відомість у художній царині. Талант Пимоненка визнали і у Європі, а сталося це завдяки його дружині Олександрі. Кажуть, що ще під час весілля Микола і Олександра мали жартівливу домовленість про те, що коли їй сподобається одна з картин, вона стане її власністю. Пізніше Олександра обрала роботу «Вихід із церкви у Великий Четвер». Але не для того, щоб повісити на стіну і милуватися, а для того, щоб надіслати на виставку за кордон. Олександра вірила у талант свого чоловіка більше, ніж він сам. І не дарма. Після виставки картину придбала відома німецька галерея «Нова пінакотека». У 1909 році на Паризькому салоні експонувалася його картина «Гопак» і мала неабиякий успіх. Автора вшанували золотою медаллю, а роботу викупив Лувр. Український живописець став членом Товариства мюнхенських художників і Паризького інтернаціонального союзу мистецтв та літератури. Неприємний випадок стався з живописцем у 1908 році, коли він отримав гнівного листа від Товариства пересувних художніх виставок. У листі інші митці дорікали Пимоненку у тому, що він вирішив заробляти на продажі алкоголю, що було неприпустимим та навіть ганебним для митця його рівня. А справа ось в чому. На той момент Пимоненко вже був визнаним і відомим художником, його роботи часто розміщувалися на листівках і були добре знайомі людям. Одна з таких картин «Додому». На ній зображено повернення нетверезого чоловіка додому, де його чекає розлючена жінка з різкою. Саме цю картину запозичило для етикетки свого алкогольного напою «Спотикач» товариство Шустов з синами.
Звісно, без згоди Пимоненка, що дуже розлютило художника, так, що він вирішив подати позов до суду. Кажуть, що Шустов навіть пропонував йому так звані відступні, щоб не починати судовий процес, але Пимоненко був невблаганним. І він таки довів своє авторство та право власності на твір. А потім, зрозумівши, що його роботи так само незаконно використовуються і на листівках та репродукціях, почав ще один судовий процес, отримавши справедливу компенсацію. На жаль, Микола Пимоненко прожив недовге життя і помер у віці 50 років від хвороби печінки. Складно уявити, скільки б ще шедеврів міг подарувати світові цей неймовірно працьовитий і талановитий митець. Його творчий здобуток налічує понад 1000 робіт, унікальних, самобутніх, часом романтизованих, але при цьому безумовно історично цінних. Сподіваюся, що через сотні та навіть тисячі років вони продовжать розповідати про українські звичаї та традиції того часу наступним поколінням. І, на жаль, вимушена закінчити це відео на сумній ноті, адже вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, під час окупації Херсону, росіяни викрали картини Миколи Пимоненка «Великоднє заутрення» та «Колядки» з Херсонського художнього музею. Точне місце перебування робіт невідоме, проте, можливо, вони знаходяться у Центральному музеї Тавриди на території тимчасово окупованого Криму. І загалом Пимоненко – один з багатьох українських художників, яких Росія любить називати своїми. Але коли знаєш контекст його творчості, не виникає жодних сумнівів. Кожна його робота оспівує мальовничу Україну та сповнена любові до своєї землі. А я сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо це так, не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.